Доброго, теплого і світлого вечора, шановні українці і українки, шановні представники воїнства енергетичного, добра і світла. Насправді чудова подія, вона неординарна, тому що енергетичний фронт не менш важливий, ніж фронт військовий, ніж будь-який інший фронт, на якому сьогодні знаходяться українці і українки, відстоюючи нашу свободу і незалежність. Ми глибоко вдячні людям, які дивують цілий світ тим, що після чотирнадцяти масованих ракетних обстрілів, ціллю яких переважно була енергетична інфраструктура, після сотень дронів, ми сьогодні маємо можливість мати світло, тепло. Сьогодні практично немає відключень по всій території України, лише в деяких, ну, в Одесі, в Херсоні, в Харкові через артилерійські обстріли можуть бути незначні відключення в окремих населених пунктах, куди ще не дійшли наші воїни, але вони там будуть, і світло і тепло буде у всіх українців. Це дуже важливо і насправді ця подія є символічною. Я переконаний, що це один з маленьких елементів нашої спільної вдячності всім людям, які воюють сьогодні на енергетичному фронті, які віддають своє життя в прямому сенсі цього слова від куль, уламків, ворога, енергетики, всі працівники цієї сфери енергетичної і пов'язаної з нею, насправді сьогодні і ризикують, і віддають своє життя і здоров'я. Тому це частинка нашої вдячності, нашого суспільства, нашої нації, тим людям, які дають нам світло і тепло. Дякуємо від імені уряду, дякую від імені українців, всім вам і представникам, які сьогодні тут, і які сьогодні зображені на цій марці. Дякую.
Ця марка вже стала символом боротьби України, тому було дуже важливо обрати першу марку, як ми всі сподіваємось, переможного року. І ми дійсно знаємо, що от сьогодні ми маємо світло, маємо зв'язок. Я сподіваюся, що марка всім сподобалась. Сьогодні вже по всій країні вона продається.
Відзнаками Кабінету Міністрів України нагороджуються працівники енергетичної та інфраструктурної галузі України Ладний Ігор Валерійович, начальник відділу лінійного обладнання Південного регіону НЕК «Укренерго». Малогловець Віктор Борисович, інженер лінійних споруд електрозв'язку «Укртелеком». Меренков Максим Володимирович, начальник управління аварійно-відновлювальних робіт акціонерного товариства «Київгаз».
Міронов Сергій Михайлович, начальник дорожньо-будівельної дільниці товариства С П «Автострада». Та Романько Юрій Миколайович, заступник начальника управління експлуатації каналізаційних мереж «Київводоканал».